Всім привіт! Це наша нова рубрика «Хлоп-топ». І сьогодні ми поговоримо про цікаві факти автомобіля, про які ви, можливо, не знали.
I wanna take you to a place not very far from here.
На багатьох сучасних автомобілях є буксировочна проушина, а точніше гніздо для її вкручування. Вона розміщена за незамітною заглушкою на бампері. Достатньо лише підковирнути її викруткою, і буксир готовий. А ви знали, що стрілочка на індикаторі залишку бензину вказує на ту сторону, де у вас розташований бензобак? Це зроблено для того, щоб після покупки нової машини ви знали, з якої сторони під'їжджати до заправки. Багато у кого є безключові брелки для відкриття машин, але не всі знають, що ключ все-таки є. Просто він дуже захований. Він пригодиться, якщо акумулятор в брелку розрядився. А ви знали, що всі американські автомобілі забезпечені такою фішкою тросом для відкриття багажника із середини? Ми боїмося уявити, після яких драматичних ситуацій ця фішка стала обов'язковою. Тепер, якщо ви попадете в ситуацію, коли у вас закрили в багажнику, хоча ми надіємося, що з вами такого не станеться, ви будете знати, що вихід є. Якщо якій-небудь причині вам мішають підголівники на сидіннях, пам'ятайте, що їх можна запросто демонтувати. Не всі догадуються, що пластикові пімпочки посеред задніх дверей – це активація дитячого блокування. Якщо її активувати, то дитина не зможе відкрити двері зсередини. Функція корисна, але пояснювальних наклеєк не завжди є. А про інструкцію по експлуатації я взагалі мовчу, хіба їх хтось читає? Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео і всім пока.